Дітки, всім привіт-привіт! Я дуже рада вас всіх вітати. Дітки, погляньте, кого ми сьогодні з вами знову зустріли. Це ж Оленка та Петрик. І куди ж ви так поспішаєте? Розкажіть нам, будь ласка.
Ми шукаємо, друзі, де продають цукерки. Ви не підкажете, де нам шукати цей магазин? Ви мені так допомогли з м'ячиками, дітки, я вам дуже вдячна.
Дуже цікаво, Оленка. А ти пам'ятаєш, що ми тобі вже казали, що не можна ходити до магазина без дорослих? Ти нас не послухала, я бачу. Ви повертайтеся, будь ласка, додому, візьміть когось із дорослого і поспішайте до магазину. А ми поки з дітками підготуємо цукерки до магазину солодощів, так, дітки? Але я вам спочатку пропоную трішечки порухатися. Довго слухали малята. Час настав відпочивати. Руки вгору, руки вниз і легесенько прогнись. Покрутились, повертились, на хвилинку зупинились. Пострибали, пострибали, раз присіли, другий встали, вдих глибокий. Раз, два, три, слухать знову почали. Дітки, для роботи нам сьогодні потрібна фарба. У мене червоного та синього кольору, а ви можете обрати будь-яку. Пензлик, водичка, ось такі елементи конструктора у мене овальної та трикутної форми та аркуш паперу. Дітки, а ви знаєте, що цукерки бувають різного кольору, різного розміру, різної форми. Ми з вами теж намалюємо сьогодні різної форми і кольорів наші цукерки. Спочатку я вам пропоную намалювати полички. Це в нас буде червоного кольору поличка. Пам'ятаємо, що ми малюємо зліва направо. Пам'ятаєте? Притримуючи аркуш паперу. Пряму лінію горизонтальну і синю.
Теж зліва направо. Пряму горизонтальну лінію. Ось так. Круглі цукерки ми з вами намалюємо пензликом. Ви вже в мене вмієте малювати. І м'ячики ми з вами малювали. Пригадуєте? І ліпили м'ячики. Ось так. Це в нас буде кругла цукерка. І ще миємо наш пензлик. А бантики я вам пропоную намалювати ось таким елементом трикутної форми. Ось так. З однієї сторони та з іншої, натискаючи на наш конструктор. Ось так. Так, сині цукерки ми з вами намалювали. Так, сині цукерки ми вже намалювали. Якої форми? Так, круглої. А зараз я вам пропоную зробити червоного кольору цукерки. Подивіться, будь ласка, я знайшла ось, ось такий елемент конструктора овальної форми. І теж буду ось так от, ось подивіться, натискаючи на аркуш нашого паперу. І в нас залишається ось такий цікавий відбиток. І бантики наші. Я сподіваюсь, ви разом з матусями з цим завданням впораєтесь швиденько. Ось так. У нас з вами виходять різні цукерки. Ви ж пам'ятаєте, дітки, дуже багато цукерок не можна їсти, так? Бо потім будуть і зубки хворіти. О, які в нас вийшли цукерки, дітки. Якого кольору? Синього та червоного. А зараз, дітки, я вам пропоную потрапити до крамниці і подивитися, чи прислухались до наших порад наш Петрик з Оленкою.
Ось, дітки, зверніть увагу, що Оленка та Петрик прислухались до нас і пішли до магазину разом з матусею. Ви, дітки, запам'ятали, самим не можна ходити, ви, бо ви ще маленькі. Можете ще заблукати в цьому магазині. Так, я сподіваюсь, ви слухняні дітки. Дітки, а ви знаєте ще, як називається магазин, де продаються солодощі? Так, він так і називається магазин солодощів. А там, дітки, продаються не тільки цукерки. Ану підкажіть мені, що ви бачили в таких магазинах? Так, і печиво, і тістечка продається. Так, дітки, і шоколадки різні. Дітки, а ви спробуйте самі намалювати вдома цукерки, які у вас вийдуть, добре? А я буду чекати. До нових зустрічей!